Ми приїхали на станцію Кваси. Зараз у нас трошки раніше, ніж по розкладу, сім годин двадцять три хвилини. І будемо розпочинати свій підйом на гору Петрос. Нас чекає попереду сімнадцять кілометрів підйому. Будемо сподіватися, що ми справимось. Погода поки сприяє, небо чисте, так, гори трошки парують, але будемо сподіватися, що все в нас складеться добре. Я туди включив. Бачу, вон залізниця йде якраз зверху так. Ми підійшли в Квасах до першої позначки. Петрос сімнадцять кілометрів, Менчул сім кілометрів, від Говерли двадцять шість. І бачимо першу позначку червоний маршрут. Починаємо свій рух по червоному маршруту. Ми вже дійшли в Квасах до мосту. Зараз почнеться перший наш підйом. Ми бачимо там а, розвалини санаторію, переходимо річку і рухаємось далі. Здається, ліс, тінь, сонечка немає, але підйоми досить такі стрімкі, навіть на першій частині цього шляху. Тобто, ну, відразу кажу, важкувато зразу. Ми йдемо годину двадцять, піднялися на тисячу триста метрів і отакі чудові краєвиди. Бачимо Кваси внизу, звідки ми стартували, і рушаємо далі.
Підіймаємося далі вгору.
Ну, дивлюсь на годинник, скільки ми вже з вами йдемо з Ростіком. А зараз дев'ять п'ятнадцять, стартували ми в сім тридцять. Тобто майже дві години, годину сорок п'ять йдемо, вийшли на таку гарну полонинку. Будемо далі рухатися. Вже трошки підйом менший, пройшлися десь метрів, напевно, з триста лісом. А взагалі рівна дорога, тобто відпочили, бо на першому етапі був дуже різкий підйом, дуже крутий. Зараз будемо рухатись далі.
Мусив трошки позакриватися, бо сьогодні дійсно сонце вже зранку. Йдемо ми дві години десять хвилин. З Квасів дійшли до біосферного заповідника Львівського національного університету. Е, перепрошую, їхньої бази стаціонару, а не заповідника. І отака гарна полонина з видом на, на Кваси внизу. Все, ми не будемо втрачати час, йдемо далі. Зараз рівно десята година в нас, тобто ми вже йдемо дві з половиною кілометра. Показує, що ми пройшли близько десяти кілометрів, якщо вірити. Піднялися ми з полонини, як вона називається правильно? Менчул, здається, так. Піднялися. І далі дорога триває от знову ж таки таким комфортним ліском, прохолодно, тобто можна рухатися дуже гарно. Але єдине, що під ногами бруд, бо були дощі, так, калюжі, необхідно дещо їх обходити, а в цілому нормально, тому будемо рухатися далі вверх. Десята година сорок дві хвилини, зупинилися перепочити і з'їсти бутерброди. Взяли з собою ще пастили різної, набрали. Зараз трошки а, наберемо енергії і будемо рухатись далі. А, ми піднялися, на табличці показує, що до Петроса чотири з половиною кілометра і дванадцять з половиною ми пройшли. Йдемо далі. Вам не дають зняти. Ну, сила. Так, ну ми вже бачимо нашу мету Петрос. Залишилось чотири з половиною кілометра. Думаємо, що за години дві, напевно, ми їх маємо подолати. Будемо сподіватися. Йдемо вперед. Вид надзвичайно гарний, подивіться. Гори, погода чудова. Там теж ну, надзвичайно все гарно. Є на що подивитися. Дійсно важко, але види дуже гарні. Весь Чорногірський хребет.
Важко. Дуже важко. Останні метри. Це дуже важко. Все, що розповідають про чотири години, це все неправда. Вниз майже. Бачите, це минула наша поїздка, там аж вдалечині видно білий слон і Піван, а тут поряд Говерла. Тільки через свердловину пройти і відразу Говерла. Тобто вид на весь Чорногірський хребет, повністю весь. Краса. Нарешті ми піднялися. Зараз час дня. І ми це вже третій. Петрос очевидно. Маса задоволення.
За два роки.
триста років, так.
Давай.
Додому.
Ми оглядаємо вершину, будиночок бачимо, так? Будиночок в жахливому стані, але нічого, прихисток, якщо в разі поганої погоди, можна мати. Бачимо Говерлу, знову ж таки, і весь Чорногірський хребет аж до Попа Івана. Людей немає майже, тільки дві людини крім нас. Чудово, ми одні на вершині. Супер, погода супер, нам пощастило. Стомлені страшенно, але третій двохтисячник того вартий, дійсно. З Петроса вид суперовий. Дуже гарно. Раджу всім відвідати Петрос, тому що це найкращий вид, напевно, на весь Чорногірський хребет. Весь перед очима, починаючи від Піп Іван і закінчуючи Говерлою.
Внизу долина. Просто.
Тут так гарно.
Да, красиво.
А високо.
Мабуть, це Румунія вже.
Ага.
Хоча ні, на рівні Піп Іван вона.
Ні, тут Іван там.
А може, це Піп Іван Мараморошський?
Ні, тут дійсно, напевно, Румунія. Ну там дивись теж такі височені.
Угу. Та вище, вони вищі.
Ну вище, навіть видно звідси того румунського. Що та, що та, дві такі.
Угу.
Все, пішли, пішли, рух, часу немає.
Йдемо по тій доріжці, що ми піднімали, тут коротший.
Покоротший так.
Можна і тудою, але я
Угу.
Добрий вечір. Вже шоста година без десяти. Тобто наш спуск зайняв чотири з половиною години. З Петроса ми записуємо цей сюжет з того самого місця, де ми стартували зранку біля вокзалу станції Кваси Львівської залізниці. А спуск був теж не дуже легкий, але набагато коротше, так, по часу він менше зайняв, ніж підйом. Все.